Опа. Оце, мабуть, я зацепив його. Бери. Стій, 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 хай ще йде. Він зацепився так поганенько. Двома руками бери. Хо! Ну супер, а ми продовжуємо. Дивіться ось, який сазанело. Друзі, всім привіт!
Не
Знову ми на рибалочці і сьогодні будемо намагатись ловити сазана. Женя, ти сазана зловити хочеш?
Буду.
Будемо сьогодні пробувати. Погнали, друзі. Все по порядку, далі все покажу. Ну, а починаємо ми нашу рибалочку, як завжди, з екіпірування. Піджопничок. Дуже зручна річ на зимовій риболовлі. І наколінники. Наколінники це також топова річ. Без неї, без них я, в принципі, на лід, на лід не хожу зараз. Уже не перший рік. Так, друзі, починаємо нашу риболовлю. Мотильницю одягаємо і беремо удочку з боковим кивочком. Ось така вона при ловлі сазана важлива довжина ось ця. Повірте мені, при виважуванні вона має величезну роль для того, щоб можна було гарно, для того, щоб можна було гарно амортизувати.
І в обратку стартує.
Надо було камеру.
Як доведеш, скажеш, поможу достати.
Та я багорик.
Що-що?
Багориком.
Ось він. Та такий хороший. Дякую. Будь ласка. Женя. Такий полторушечка. Навіть кіло вісімсот, да?
Я вчора зробив гарячого копчення, бомба.
Да. Відпускаю тут.
Я, я відпускаю, відпускаю.
Так. Сядь на кресло. У Жені клюнув сазанчик. Не спіши, не спіши, попускай, ти дуже його тянеш.
Я не понимаю.
І грай удилищем самим. І нижче опускай. Не піднімай сильно вгору, щоб в тебе.
Та що просто, щоб не гуляла пока.
Щоб
Ну відпускай, відпускай, не, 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 щоб він міг ходити. Як відчуття, Женя? І... Ну, але не, не попускай. Ух, відпускай, відпускай катушку, відпускай, бо ти дуже держиш. Спостравлю леску.
Та я тут уже понамотав.
А. Підмотуй, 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 він ж підходить потрохи сюди. І... Бля, ти шо, це те там запуталось все.
Вже трохи є.
<clears throat> Капець, його надо. А ну давай я попробую тримати, а ти розпутуй там. <clears throat> Я попробую, розпутуй, розпутуй. Він ось вже тут, возле лунки. Слабину не можна давати йому. <clears throat> Я поки тут з ним граюсь, ти розпутуй. Бо це не діло. <clears throat> Ось він. Ось він вже тут. Іди сюди. Він вже зараз здасться. Іди сюди. Бери двома руками його за жабра. Щас, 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 щас. Присядь, присядь, він тебе злякався. Але зараз тобі треба буде розпутати твою леску. Хоч не спіши, не спіши. Коли рот заведу його сюди, тоді, аж тоді.
Угу. Ногті постриг.
Тільки не спіши його брати теж. Не спіши, ні-ні-ні, ще рано. Я як заведу його, бери. Стій, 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 хай ще йде. Він зацепився так поганенько. Двома руками бери. Хо! Ну що, Женя? Я тебе вітаю.
Спасибо.
Це твій перший зимовий трофейчик, сазанчик, да?
Да.
Суперовий просто, диви. Сів за губу ти його зачепив за нижню. Все як має бути. По класиці жанра. Він ще порівняно швидко здався. Ну такий десь два з половиною. Десь два з половиною приблизно. Ну, ми можемо поважити його. Ну, непоганий початок. Що скажеш? Пойдет?
Клас.
Клас? Кайфок?
Да.
Ну супер. А ми продовжуємо. Дивіться ось. Який сазанело. Ух, не вимазуй мене тільки, добре? Все. А цей, е, при... зустрілись ми случайно коло лунки з Гесом. Кажу, ти не случайно не Саня Гес? Да, я. О, чекай, карася тяну, давай. Блін, зійшов. Ех, друзі. Зійшов карась.
І цей придавив донизу ківочок. Придавив. Не ловиться сазан, будемо ловити карасів. Да, хороший. Це хороший карась. Це карасик той, що нам потрібен. Це хороший. Диви як. Диви, який дурний, як він давить. Ох, і кайфок його. Сазана то окремий кайфок, а карасиків пальчиками лісочку оцю тянуть. Це також кайфок. О, диви, який карась. Хороший. І я думаю, що хороший, накрив бородою. Накрив? Женя, а ну подивись на мене. Що ти там тянеш? Карасям?
Динозавры.
Такими карасями і сазанів не треба, да? Ну покажи його. Під жопу бери його. З такими карасями і сазанів не треба, да? Ну покажи ближче. Що, відірвав мормишку?
Другу карасячку поставил. Работает хорошо.
Да? Отакі карасі, друзі, ви подивіться просто. Ну покажи його ближче. Положи сюди. Ну такий. Грам вісімсот десь. Ось він, друзі. Такі карасі бомбезні. Прям відчувається, як він головою мотиляє. Ух. З такими карасями і сазанів не треба. Давай. Бляха-муха, зійшов, та йолки-палки. Все він, друзі, підняв так гарнесенько. Підняв так гарнесенько. Карасямба. Ох, і мотиляє хвостом. Це не той кінь, який зійшов попередній. Але нічого. Також дуже смачненький буде карасик. Дніпровський. Ух.
Опа. Оце, мабуть, я зацепив його за плавник. Сто процентів. Тому що, тому що він пішов так на, донизу різко, і я його підцепив за боковий плавник. Дай мені, будь ласка, он цей жовтенький цей. Ти що? Бля, зійшов. Вставай бігом, бо щас буде жопа мокра.
Еще и паузу.
Ще й зря впав, да. Так, друзі, на сьогодні все. Така рибалочка трудова сьогодні получилась. Риби бачили дуже багато, і сазанів, і карасів. Але риба рухалась вся, не стояла на місці, відмовилась клювати там так активно, як би нам хотілося. Але все ж таки нам вдалося вмовити свою рибку. Ви подивіться, ось о, сазанчик отакий чудовий. І подивіться на оцих карасямп. Я не знаю, оцих три штуки, ну грам по вісімсот-дев'ятсот. Та й решта такі непогані, горбатенькі такі карасі, просто такі суперові. Так що, друзі, все у нас вийшло. Вам всього найкращого. Кого що цікавить, пишіть коментарі, задавайте питання, з радістю відповім. Підписуйтесь, лайки з вас. Все, друзі, побачимось на рибалці. Всім пока!